Про це не тільки будемо далі говорити з головою Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко приєднується до нашого ефіру. Ігоре, доброго ранку.
Вітаю вас.
Ну, от щойно наші журналісти розповідали в сюжеті, нагадували точніше історію цього протистояння, але українці зараз найбільше цікавлять, які плюси-мінуси ізраїльсько-іранська війна матиме для нас. І відомо, що раніше Сполучені Штати там перекинули частину П П О на Близький Схід, яка призначалася для України. Чи є ризик того, що війна Росії проти України відійде на другий план і для світової спільноти, ну, для США, здається, вже відійшла?
Ну, для нас це дійсно серйозні ризики. Дійсно, якщо подивитися заяви, наприклад, очільника Пентагону пана Гегсета, де він прямо вказав, що коли перекинув двадцять тисяч ракет для систем П П О на Близький Схід, ну, фактично він мотивував, що ось змінилися пріоритети, безпекові пріоритети. І тому в нинішній ситуації зрозуміло, що ескалація в будь-якому варіанті не є вигідною стратегічно, але ми теж маємо розуміти, що дії Ізраїлю зараз послаблюють одного із основних союзників Російської Федерації. Тому це підбиває дуже сильно позиції самого Кремля. Але паралельно з тим, звичайно, в залежності від довготривалості активної фази нинішнього військового протистояння між Ізраїлем та Іраном, тут і залежатиме, чи буде тут більше плюсів, чи мінусів. Якщо триватиме довше, то це закріпить все ж таки тренд на підвищення вартості нафти. І це для нас, я думаю, критично, бо це підживлює російську економіку, а отже можливості Росії фінансувати війну проти нас. Але паралельно з тим, звичайно, ми розуміємо, що зараз створюється, ну, певний такий дефіцит частини комплектуючих для, ну, наприклад, збірки шахедів, цих російських аналогів гераней. Бо попри локалізацію виробництва і збірки, але частина запчастин все рівно вона йшла з боку Тегерана низкою бортів військово-транспортної авіації.
Угу.
Ну, але, звичайно, в нинішній ситуації нам вкрай важливо, щоб е, все ж таки ірано-ізраїльська е, ця ескалація змінила тренди і пішла дипломатичним шляхом.
Угу.
Ну і давайте продовжимо про Іран. От влада Ірану почала перемовини з Москвою, щоб втекти до Російської Федерації. Принаймні, от це свіжа інформація від Іран Інтернешнл. Не знаю, скільки це можна довіряти, але от точно вже є інформація, що Дональд Трамп заявив, що США можуть втрутитися у конфлікт між Ізраїлем та Іраном і запропонував як посередника, увага, Путіна. От як вам такий миротворець? І чому раптом Путіна просуває президент Сполучених Штатів?
Ну, цілком зрозуміло, що п'ята, здається, телефонна розмова Путіна і Трампа за цей рік, і друга за цей місяць, все ж таки десь лишає певні сліди в голові сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Путін дійсно намагався продати себе саме як посередника в іранському кейсі. І попри те, що швидко до активізації військових дій тему угоди по ядерній програмі не змогли просунути, але тепер Путін же ж там обдзвонював Пезешкіяна, спілкувався з Нетаньяху, показує, який він може бути такий посередник-медіатор. Ну це дійсно, це обурює, і я тут повністю поділяю позицію президента Франції Еммануеля Макрона, який прямо вказав, що на сьогодні Російська Федерація не має того рівня довіри, ну і плюс, зважаючи на багаторічну війну проти України, саме Російська Федерація показала, що вона порушує і статут ООН, ну і загалом міжнародне право, ну і не відповідає тим цінностям, щоб бути реальним медіатором.
Угу.
Ну, власне, ми згадували про те, що для Сполучених Штатів, напевно, вже фокус сунувся від російсько-української війни туди до ірано-ізраїльської. Ну і от Телеграф пише, що найпотужніший партнер України, Сполучені Штати, вже фактично підтвердили свій намір кинути Київ на призволяще, а Європа допомагає більше на словах, ніж на ділі. Я нагадаю, що це, це британське видання. І журналісти звертають увагу на те, що Європа до того ж частково продовжує фінансувати агресію Росії проти України, купуючи російську нафту. Виходить, ну зараз говоримо про можливість стелі, зниження стелі до сорока п'яти доларів, шістдесяти США проти. Невже з цього глухого кута немає виходу? Що має статися в світі, щоб всі усвідомили небезпеку цієї війни і масштабність, яку це може призвести до масштабності?
Ну, хороший час для розуміння зараз безпосередньо саміт Великої Сімки в Канаді, де якраз і обговорять пропозицію Європейського Союзу щодо зниження стелі до сорока п'яти доларів за барель марки Уралс.
Угу.
Але все ж таки треба відзначити, що Європа зробила собі ціль, мету безпосередньо відмовитись від російських енергоносіїв в двадцять сьомому році. А цьому зараз протидіють активно, ми розуміємо, які країни, такі як Угорщина, такі як Словаччина. Словаччина взагалі зараз навіть де-факто блокує вісімнадцятий пакет санкцій, знову ж таки по газовій тематиці. Ну, тим не менш, такі е, конкретні поінти, вони існують в часі. І зрозуміло, що за нинішньої е, позиції Брюсселя і ті ж самі Урсули фон дер Ляєн, інших європосадовців все ж таки будуть поступово відмовлятися від російського енергоносія. Що стосується допомоги Україні, то Не все погано. Ми пам'ятаємо, наприклад, зустріч президента Зеленського з Фрідріхом Мерцем, і пам'ятаємо візит Боріса Пісторіуса до нас.
Угу.
І зрозуміло, наприклад, одна із основних країн Європейського Союзу, Німеччина, нам підніме лише в цьому році з семи мільярдів євро допомогу до дев'яти мільярдів євро. Тобто це якраз показує, що певний баланс він продовжується. Але все ж таки говорити про повну компенсацію виходу Сполучених Штатів з цього процесу, ну, поки що не доводиться.
Угу.
Да, особливо, якщо говоримо про зброю, деякі розвідувальні дані. Ну, давайте ще про одну дуже важливу заяву. Росія хоче перевірити дієвість п'ятої статті статуту НАТО і планує напад на одну з країн Альянсу. Принаймні так пише The Economist. Йдеться про Естонію, бо там живе чимало росіян, тож можна розіграти улюблену Кремлем карту, тобто захист російськоговорящого населення. Чи наважиться на таке Путін? І головне, чи відповість на цю, не знаю, агресію чи стратегію від Росії Північний блок?
На сьогодні напад на Естонію – це один із трьох реалістичних сценаріїв, де Росія може піти вперед проти країн НАТО. Перший сценарій – це Сувальський коридор, відповідно, Польща, Литва, другий – це Естонія, третій – це Фінляндія. Що стосується безпосередньо Естонії, ми вже бачили декілька інцидентів, що стосуються тіньового флоту Російської Федерації і танкерів, які слідували з естонських портів. В одному кейсі Су тридцять п'ять це цілий, скільки там, цілу хвилину перебував в повітряному просторі країни-члена НАТО без жодної реакції з боку Альянсу.
Угу.
А другий момент був, коли танкер з естонського порту було зупинено Російською Федерацією для інспекції в судовому варіанті. І це
Угу.
Угу.
якраз показує, що дійсно в напрямі Естонії вже зараз відбуваються дуже серйозні гібридні безпосередні кроки, і це можна вважати дійсно такою гібридною агресією. Тому цей варіант не треба скидати, бо Путін просто не вірить в те, що п'ята стаття Вашингтонського договору, вона взагалі діє. І він хоче підкреслити, що це міф, ну і відповідно тим самим розколоти НАТО, розколоти євроатлантичну єдність.
От якщо Путін не вірить, то як ви оцінюєте шанс того, що Росія нападе на Естонію в відсотках? Дуже коротко, якщо можна.
Сьогодні це більш ймовірно, шістдесят на сорок.
Ого.
Цікаво.
А, дякуємо за такі дещо тривожні події, новини.
Дякуємо.
З нами на зв'язку був голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Ще раз вам дякуємо.